Ось участочок кінзи під, попав під накриття. Ось я з неї заліз. Буду зараз прополювати. В принципі, досить, досить непогано і зручно сидячи це робить. Ну, особисто для мене на такій висоті, як я установив тіньову сітку. Якщо для вас це низько, ви можете її зробити на якісь вищі, вищі дуги, чи деякі люди взагалі просто роблять дугу і повністю всю її так накривають. Я роблю так. Для мого клімата цього достатньо. Тому і для мене особисто зручно. Вже кожен там має під, під, вже кожен там має підстроїтись сам, так як йому зручно. Тому пробуйте, вирощуйте самі урожай, і все у вас буде добре. Ось хочу показати, яка вийшла кінза після того, як ми її висадили. Коли я її садив в жару, залишилось в мене її вже не так багато, остальна була вирвата вже. Садив я її, як ви бачили, не дуже густо, тому вона така ріденько посходила. Ось, може, ще бур'янець залишився. Ось, що я хочу сказати. Вона виросла непогано, але одне но. Є, якщо гарно придивитися, то можна побачити на камері, що на кінзі є такі маленькі, такі жовтенькі, злегка такі плямки. Я, скоріш за все, думаю, що це білокрилка, так як її в цьому році дуже багато у нас, і ніякі яди не хочуть її убивати. Тобто вона така дуже бистро, швидко розмножається, і боротися з нею дуже-дуже складно, тому приходиться миритися з тим, що є. А застосовувати злосну хімію для кінзи якось не дуже хочеться, тому що кінза вона дуже швидко виростає і швидко треба просто зрізати і їсти яд, який не вспіває з неї вийти, не дуже хочеться, так як це робиться для себе. Тому, тому е, я не рекомендую взагалі кінзу нічим обробляти, а вирощувати її таку, яка вона є. Ось пройшло близько двох неділь після того, як я її засипав землю. Ну там десь які декілька днів, від трьох до п'яти днів на всход. І ось десь півтори-дві неділі, щоб вона виросла. При хорошому поливі вона росте дуже добре. Ось видно, як білокрилка літає, але на камеру, мабуть, цього і не видно, бо вона дуже-дуже маленька біла, е- білі такі мотильки. Ось якщо вдасться приблизити, щоб вона не втекла, то я спробую це зробити, але не, Ось бачите, біла, біла, біленька сидить. І нічого їй зробити не можна. Її дуже багато і просто з нею боротися дуже тяжко. Якщо, може, хтось знає якісь методи, як з нею поборотися, оце теж все, що показується в інтернеті, щоб там робити якісь дощечки, намазувати їх солідолом, клеєм, медом, чим тільки там немає. Це все фігня, воно не допомагає, тому що така велика кількість білокрилки, тут треба просто взяти і весь город змазати солідолом, всю землю і все. І не буде куди садити рослини, воно не допомагає. Тому з білокрилкою можна боротися тільки ядом, але якби якийсь такий яд, який, щоб він був натуральний, щоб його можна було самому використовувати потім продукт в їду, то таким би ядом я б користувався, але ж вони не допомагають взагалі. Тому, тому ось така кінза получилася. Кому понравилось, ставте лайки, кому канал корисний, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, друзі.